Вправа 798. Накресли відрізок АБ завдовжки 6 см. Узявши точки А і Б за центри, проведи два кола, одне з яких із центром точці А радіуса 4 см, а друге із центром у точці Б радіуса 3 см. Знайди точки перетину цих кіл і познач їх точками С і Д. Визнач відстань від точки А до точки С, від точки Б до точки Д. Ну що ж, стартуємо. А давайте будемо тоді відкладати. Спочатку давайте відкладемо точку А. Отже, тоді, ну що ж, щоб помістився там у мене радіус. Раз, два, три. Я тут поставлю точку. Так. І тоді давайте на відстані, я буду вважати, що дві клітинки це 1 сантиметр. Треба поставити на відстані ще раз 2, раз, 2, 3, 4, 5, 6 сантиметрів. Ще одну точку. Так, тепер їх з'єднуємо. Проводимо відрізок. Так. Є. Підписуємо, що це у нас буде АБ відрізок. АБ. Далі потрібно, узявши точки А і Б за центри, проведи два кола, один з яких центром точці А радіуса 4 см. Ну що ж, ви циркулем, ну а я віртуально проводжу. Отже, давайте будемо проводити. Тоді будемо вважати, що ще раз дві клітинки це 1 см. Проводимо тоді радіусом 4 см з точки А. Так. Ну а зараз давайте проведемо тоді друге коло з центром у точці Б радіусом 3 см. Ну що ж, тоді ви циркулем, а я віртуально проводимо 3 см. Так, то давайте з цієї точки я починаю. І підбираємо по 3 см, щоб було. Так. Дивимося. Так. Гаразд. Добре. Ну що ж, провели ми коло радіусом 3 см, а з точки А радіусом 4 см. Ну а зараз знайди точку перетину цих кіл і познач їх точками С і Д. Ну що ж, давайте я поставлю точки.
Так. Перетину. Ну і позначаємо їх точками С і Д. С і Д. Є? Ну що ж, а зараз сказано: визнач відстань від точки А до точки С. Дивіться, від точки А до кола, яке ми провели, в нього радіус 4 см, то АС у нас буде дорівнювати радіусу кола, ну і це дорівнює 4 см. Ну що ж, давайте тоді можна навіть лінійкою їх з'єднати. У вас вийде 4 см, у мене ні, бо в мене тут доволі дивний буде масштаб. Отже, це у нас АС буде радіус, і БД також буде радіус, лише вже іншого кола. Є? Ну що ж, записуємо тоді визнач відстань від точки А до точки С. Записуємо тоді, що АС у нас дорівнює 4 см. Є. І тоді від точки Б до точки Д, БД відрізок дорівнює 3 см, бо це радіуси. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.